З першого квітня подорожчають ціни на комунальні послуги. Як до цього ставляться рівняни? Про це ми їх сьогодні і запитаємо.
А я думаю, що це необґрунтоване підвищення тарифів, тому що дуже багато сімей, які є малозабезпеченими, які, ну, не можуть оплачувати такі високі тарифи.
Негативно, настільки негативно, що навіть слів не вистачає. Ми пенсіонери, чоловік інвалід. Це катастрофа просто.
Не дуже добре. Ну, перед тим, як підняти ціни, треба підняти зарплати.
Дуже погано. Я считаю, что издеваться над старым поколением – это сверхморально и не по-христиански.
Якщо зростають ціни на комунальні тарифи, то хто ж може відноситись добре? Мабуть, що не зовсім підхід правильний до, до, до тарифної політики. От, вважаючи на те, що зараз ціни на все абсолютно зросли, зарплата не, роз, не збільшилася, от, соціальні гарантії також не захищені.
Ну, як відносимось? Погано. Ну, вони за комунальні тарифи постійно говорять, а за те, щоб підняти зарплати, то навіть от я особисто я не чула.
Я не з Рівного, я живу в селищі, мене тарифи мало цікавлять. На газ хіба що. Так я вже поставив новий котел на тверде паливо. У мене садок великий, тридцять сотих, мені тих дров, що я обрізаю, кожної весни вистачає на рік. Для чого москалю платити?
Погано, тому що ми навіть не отримуємо, наскільки підвищують ціни, ми не отримуємо тих послуг, на які вони підвищують.
Це буде створювати проблеми для багатьох людей. От, я думаю, що наша країна повинна натомість не тільки підняти тарифи, але й створити гнучку систему зменшення оплати для людей, які не можуть платити. Тобто зрозуміло, що Україна зараз знаходиться в не найкращих економічних умовах, однак, крім підняття тарифів, повинні існувати якісь компенсаторні механізми.
Як бачимо, опитані рівняни вкрай незадоволені ситуацією з підвищенням цін на комунальні тарифи. В Україні з кожним днем все дорожчає і дорожчає, а зарплати залишаються такими ж мізерними. Можливо, владі варто задуматись над цим? Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій.